Маємо оригінальну лялечку від Zapf Creation. Це у нас Baby Annabelle. Перші кроки. В ідеальному стані лялечка. У неї шарнірні ручки, шарнірні ніжки. Вона у нас вміє ходити, а також повзати. І видає різні звуки. У неї тут є активний пупочок, на який ми натискаємо і граємося. Стан ідеал. Ось тут вмикається. Дитинка тримає лялечку, і лялечка робить свої перші кроки. Ось так, бачите, їй подобається дуже. Ось так вона ходить. Можна її садити. І також вона у нас вміє повзати. Для того, щоб вона повзала, ми виставляємо її ніжки, піднімаємо голівку і чекаємо. Ось так, впала. Підіймаємо, ставимо. Ось так вона повзе. Ось дуже-дуже цікава і стан супер. Також до неї ми додамо платтячко. Ось таке від Baby Born. Таке гарнюнє платтячко феї. Можна ще брати горщик, можна брати сосочку якусь підбирати і гратися як із справжнім малюком. Садити на горщик можна її.